Ось такий результат біля будинку. Це Юпітер. Частково пагони випали. Частина взагалі все добре з ними. Біля землі більше збереглося. Получається, що Дід Мороз пронормував сам по Юпітеру. От вверху на арках вже гірше результат. Тут залишилося відсотків 30. Ось трошки в цьому місці, видно, із-за криші був затишок. Тут більше пагонів залишилося. Тут все ціле. Трошки вище, вже мертве. Так що мороз сідав не тільки по землі, а досить таки високо. Провів я роботу над помилками. Багато людей писали, коментували моє відео, багато хейтили. Казали, що не той у тебе й водовилив, не ті форсунки. Повинен бути туман, а не просто полив. Багато хто просто писали, співчуття виражали мені. Так що всім дякую за коментарі. До речі, ось молоді саджанці, які я відкрив. Тут все живе повністю. Взагалі, я думаю, що так, все це неприємно, але не так страшно. Головне, щоб усі були живі, здорові, щоб закінчилася ця гадська війна. Оце проблеми. А це ми все переживемо, виноград восстановимо, ще й будемо з якимсь урожаєм. У людей бачив іще гірші результати, мороз був більший. Я думаю, в мене тут тільки пагони пострадали, бо деякі он ще й живі. А у людей, я думаю, що можливо навіть проводящі системи пошкодило, то прийдеться взагалі, можливо, від голови все восстанавливати. Отже, все я переосмислив і думаю, проблема в мене так. Замалий водовилив був. Тобто площу то велику поливало, а на самі пагони, виходить, води, ну, замало попадало. І можливо так, треба було, щоб мікроклімат був, треба, може, щоб розбризкували, Форсунки повністю робили як туман. Можливо, в такому разі б помогло б. О, бачите, деякі пагони взагалі все добре, це, до речі, століття. А так взагалі на майбутнє треба буде придумувати зовсім іншу методику, щоб більше не ризикувати. Так що ці експерименти, то замало води, то туман, полив, щось не так. Я більше так на це не поведусь. І що саме, скажімо, обідно, що було ж чим вкрити. І час мені дозволяє, в принципі, встиг би. Так багато б обламав, поки все поклав на землю, поки укрив би, потім поки підв'язав би. Ну, це був би процент більший живого, чим зараз. Просто понадіявся, думаю, та в мене буде поливатися і буде все добре. А воно сталося не так, як гадалось. Зате тепер в цьому році буде можливість показати, як вирощувати правильно пасинковий врожай. Так що підписуємося, щоб не пропустити, кому цікаво. І ще є в мене ідея, як вберегтися від цих зворотніх заморозків, а саме дотримати бруньку не розпущену, аж поки вони всі закінчаться. А саме аж до початку травня. Все це розповім, коли вже буду укривати виноград. Зараз це не цікаво, тому слідкуємо за каналом. От і все, що хотів сказати. Бачите, молодняк, який був укритий, тут все добре. Отже, всім, хто також постраждав, раджу не засмучуватися, життя продовжується.